Всім привіт! Я Максим Зубрицький. Сьогодні ми проведемо експеримент на міцність пластинок різного виробника, а саме це ЯПОНІЯ і KENNAMETAL США. KENNAMETAL у нас іде сплав КЦП 25 і ЯПОНІЯ, який ми використовуємо зазвичай на нашому верстаті. Будемо обробляти ось таку деталь. Це у нас є заготовка. Діаметр заготовки 170. Будемо проточувати її до діаметра 167. Ось так уже виглядає проточена деталь. Будемо експериментувати, використовуючи японські пластинки, скільки вони оброблять деталей. Так, є. Встановили пластинку. Параметри будемо використовувати у нас це 490 оборотів за хвилину, і подача у нас буде F03 на оборот. Проганяємо зараз на цій пластинці ту кількість деталей, яку вона обробить до того моменту, поки не зламається або поки не буде чистоти поверхні. Будемо обробляти тільки враховувати одну кромку, так як тут є 6 робочих кромок на пластині, і на пластині KENNAMETAL у нас теж є 6 робочих кромок. Врахуємо одну і потім вирахуємо, скільки буде обробляти одна пластина японська і одна KENNAMETAL. Зараз переходимо до обробки. Перша деталь наша на пластинці японській. Ось така у нас чистота. Це зараз працюємо до того моменту, поки не буде або чистоти, або вона поламається.
Так, ми перемістилися вже в наступний день. Не вистачило нам дня, щоб провести експеримент. На японській пластині у нас вийшло обробити 43 деталі. Ось такі. Вона не лопнула, але вже пропала чистота з деталей. І сам звук помінявся дуже. Тому ми вирішили її зараз замінити. Так, візьмемо ключик. От і як вона зносилася. Зараз ставимо пластинку від KENNAMETAL і будемо пробувати її.
Over 1 month later.
Будемо продовжувати наш експеримент. Від попереднього запису відео у нас пройшов приблизно місяць. Нам тоді не вистачило деталей для того, щоб провести його. Зараз приїхали нові деталі, заготовки. Будемо ставити пластинку від KENNAMETAL і пробувати обробляти нею, скільки у нас вийде обробити деталей. Зараз встановили пластинку від KENNAMETAL. Будемо обробляти першу деталь. Подивимось на її чистоту і проведемо експеримент, скільки пластинка вистоїть деталей. Параметри у нас, як можна побачити, ті самі, що й були на попередній пластинці. Це вже параметри, рекомендовані виробником. Все, ось деталь у нас готова. Ось така у нас виходить чистота.
Це перша, будемо зараз обробляти поступово наступні і побачимо, наскільки нам вистачить цієї пластинки. Також одна з особливостей пластинки від Kennametal – це є стружколом. Ось так, стружка виходить велика і воно її гарно ламає. А коли працює японська пластинка, стружка є дуже мілкою і це є трішки погано для верстата. Це так, просто до експерименту. Підійшов наш експеримент до завершення. Обробили ми деталі японськими пластинками. Ось така кількість у нас вийшла, а саме 43 деталі. Пластинка не зламалася, але вже пішла погана чистота поверху, тому ми їх завершили обробляти нею. Перейшли на пластинку Kennametal. У нас вона обробила ось таку кількість деталей. Тут їх 85 штук. Теж пластинка не зламалася, але сталося так, що чистоти немає. Пластинка зносилася і ми вирішили теж зупинити обробку. У нас вийшло 85 деталей. Зараз ми перейдемо трішки до розрахунків, яку пластинку економніше використовувати і яка дає більшу продуктивність. Підведемо результати нашого експерименту. Японська пластинка виготовила нам 43 деталі на одній робочій кромці. На пластинці знаходиться 6 таких робочих кромок. Отже, ми можемо сказати, що така пластинка виготовить нам приблизно 258 деталей. Пластинка від виробника Kennametal виготовила нам 85 деталей. Теж на одній робочій кромці. На пластинці знаходиться 6 робочих кромок. Тобто ми можемо зробити висновок, що приблизно 510 деталей така пластинка може виготовити. Час обробки цих пластинок був одинаковий. Вартість японської пластинки у нас склала 3 євро, вартість пластинки від виробника Kennametal 7 євро. Висновки по цьому експерименту можете зробити собі самі. Ми будемо в подальшому використовувати пластинку від виробника Kennametal, тому що вона краще ламає стружку і дає чистоту поверхні набагато кращу, ніж виробник Японія. Всім дякую за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, якої інформації вам не вистачає, що додати в наступних експериментах. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей YouTube канал. Всім гарного дня!
Може, я ввечері дивлюсь.
А?
А може, я ввечері дивлюсь.
Не чую!
Може, я ввечері дивлюсь.
А так має бути. Гарного дня, то і вечір, і день. О, сняла? <laughs>